Має бути так.
Ірина Анатоліївна, ми вас вітаємо в цей прекрасний осінній день, майже весняний, дивіться, навіть сонечко вилізло. Оскільки ви полюбляєте італійські меблі і тільки італійський декор, і ми ще знаємо, що ви вивчали італійську мову, певно, вивчили, то привітання буде звучати на досконалій, ну, тобто на майже досконалій італійській мові.
Да.
От. А хто не розумів, для тих переклад достойний. Все, просимо.
Здоровенькі були, ми шалено любимо Україну.
Buongiorno muchachos, mio cretino fanato Віталій Кличко.
Доброго дня, шановні пане та панове.
Buenos dias, mios amigos.
Це по-іспанськи.
Шановна Ірина Анатоліївна,
Amore mamma mia!
прийміть найщиріші вітання,
Вітатись нам зарубіжес.
до яких приєднується весь колектив меблевого центру.
Salute ваше портретто от grande piano soprano.
Менеджери, адміністрація та Володимир Богданович.
Менеджерато, адміністратто і Падро Камітелло.
Бухгалтерія та працівники каси.
Що то махінато?
Представники відділу постачання,
Мафія Коза Ностра?
відділ кухонь,
Дроги кокера та кучино.
відділ класік,
Китайозо натурелло.
відділ Італії,
Сто процентов попадало і літало.
відділ кавіо,
Молдава продукціоне.
відділ офісних меблів,
Гранде табуретто і столенто.
відділ диванів,
Бамбіно ламанте.
навпаки, але то нічого, дитячі меблі
Окей. Бамбіно ламанте.
і відділ диванів, седан,
Седанто диванетто.
відділ декор та гарденії,
Всяко барахлянто і шматянто, еліто шматянто.
складальники,
Арбайте папа Карло.
ваш водій Андрій,
Андриано Челентано.
охоронці,
Бандито садисто барбосо терористо.
сторож,
Носте храпо відпочиванто.
весь технічний персонал
Швабре експерто каторжито роботяго.
та інші працівники меблевого центру.
І прочі сеньори дармоїдо ладоренто.
І бажаємо вам
Bellissimo, поздравissimo.
зберегти молодість та стрункість,
Закрета проблема целлюліто.
побільше грошей, щастя в особистому житті, сердечності,
Бізнесо спонсорино. Аморе Казанова. Жиманцо еротико воно картино.
здоров'я
Спинone боленто, носо не чиханто, ногами шаганто.
і довгих років життя.
Саде кобанто, домо прибиранто, сумки тасканто, везде успіванто.
Усі ми з задоволенням приєднуємося до цих привітань.
Mia Mordano, Podimano, Grazioso, Romino. Cor...
За, на... За нашу дорогу іменинницю.
Cordeno Versace.
Здійснення всіх бажань, щастя, любові, везіння, з днем народження!
Possano tutti i tuoi desideri avverarsi in questo giorno. Auguri! Grazie a voi.
Оскільки е, саме цінне для бізнес-вумен це час, і його ніколи не вистачає, ми вам даруємо цілі, там не годину, а години вільного часу, відпочинку, релаксації і сподіваємося, що вам дуже сподобається.
Дякую. А тепер прошу вас до мене в кабінет, заодно обмиємо наші нові меблі, переїзд нових меблів в нове місце. От.
Отдельный сюрприз. На закуску.
Che sorpresa!
Sì, signore, sì.
Ти слухала чи ні?
Sì, signore.
Це ж треба западліну. Come on, туди, сюди.
Це рояль пішла.
І зорі
Скучанто, обніманто.
І танто.
Come on, let's go.
Это я там, наверху.
Да. Пішли. Ходімо.
Добрий день, кого не бачила.